Вітаю на телеканалі Сі чотири випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події п'ятниці четвертого липня поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Петро Порошенко, п'ятий президент України та лідер партії «Європейська солідарність», відвідав Чернівці. Понад чотири з половиною мільйони гривень податків намагалася зекономити компанія на Буковині, яка привозила авто зі С Ш А та Європи. Літо у розпалі, де можна охолодитися і як працюють фонтани у Чернівцях. Сьогодні з ворожого полону додому повернувся буковинець, п'ятдесятишестирічний Сергій Денисенко з Вижницького району. У полон потрапив на Харківському напрямку ще у вересні дві тисячі двадцять другого року. Загалом у рамках чергового етапу обміну в межах стамбульських домовленостей додому повертається молодь, поранені та тяжкохворі захисники. Серед них представники Т Р О, мотопіхотних, механізованих, десантно-штурмових військ, морської піхоти та цивільні. Вдалося повернути військових, яких Росія засудила на тривалі терміни ув'язнення. Переважна більшість звільнених потрапила у полон у дві тисячі двадцять другому році. Додому повертаються і військові, які вважалися зниклими безвісти. Вони захищали Україну на різних напрямках, зокрема у місті Маріуполь. Серед повернутих є офіцери. Вітаємо вдома, дякуємо за захист і терпіння. Петро Порошенко, п'ятий президент України та лідер партії «Європейська солідарність», відвідав Чернівці. Про політичні скандали у Чернівецькій області, діяльність обласної ради та ОВА, а також про зміни у нашому місті Петро Порошенко розповів нашій знімальній групі.
Перебуваючи в Чернівцях, Петро Порошенко прокоментував конфлікт навколо Чернівецької О В А та обласної ради.
На сьогоднішній день децентралізація знищується. От такими погрозами депутатам, от такими зривами сесій, такими забиранням повноважень. Для чого губернатор, який є кумом одного відомого е, державного діяча, і в Буковині про це все знають, оце і є кумовство. Для чого він це робить? Тому що в Чернівцях, коли, на слава Богу, не прилетіло жодного шахеда, вони хочуть створити військово-цивільну адміністрацію. Вони не вибори треба було вигравати в двадцятому році, а військову адміністрацію створювати, гроші красти, забивати депутатів, перехоплювати владу. І зараз ця влада робить на кожній області України.
Велике ексклюзивне інтерв'ю з п'ятим президентом незабаром на усіх онлайн-платформах Сі чотири. Радислав Українець, новини Сі чотири.
Понад чотири з половиною мільйони гривень податків саме стільки намагалася зекономити компанія на Буковині, яка привозила авто зі С Ш А та Європи. Схема була проста. Автівки оформлювали через підконтрольні фірми, після чого продавали їх за готівку, не фіксуючи жодної операції в офіційній звітності. Податки, звісно, теж не помічали. Розслідуванням зайнялися детективи Бюро економічної безпеки в Чернівецькій області. Вони встановили, компанія цілеспрямовано ухилялася від сплати П Д В і збитки для держави сягнули понад чотири і шість мільйона гривень. Під час слідства збитки вдалося відшкодувати у повному обсязі, а справу вже передано до суду з клопотанням про звільнення службової особи компанії від кримінальної відповідальності. Літня спека створює додаткові виклики для містян. Щоб зробити перебування на вулицях комфортнішим, у Чернівцях встановили питні фонтанчики і розпилювачі води. Де можна охолодитися і як працюють фонтани – далі у сюжеті.
У Чернівцях наразі працює п'ять фонтанів – на Центральній площі, площі Філармонії, на вулиці Котляревського, Шолом Алейхема та Богдана Хмельницького. Всі вони перебувають на обслуговуванні водоканалу.
Є в нас два машиніста насосних установок, які обслуговують ці фонтани. Вони працюють через день і вони повністю кожен день, ну, роблять очистку фонтану. Мається на увазі, вони збирають мусор, який накидають люди, чистять форсунки, щоб вода текла, ну, і повністю роблять обслуговування. Ну і, соответственно, раз в дві, раз в три неділі йде мийка фонтанів.
Фонтан на Центральній площі цьогоріч оновили. Роботи стартували наприкінці квітня, а завершилися всередині травня.
Повністю ми перешпакльовували дно фонтану, робили клеючу суміш, перемальовували його, повністю робили, ну, щоб він був, мав гарний вигляд, так як було приємно для наших мешканців.
У спеку можна освіжитися біля питних фонтанчиків на вулицях Богдана Хмельницького та Шолом Алейхема. Вода там очищена і безпечна для пиття.
Рівень перевіряє саме станція, ми там ставимо фільтра в, ну, в цих питьових фонтанчиках, де фільтр. І орієнтовно десь раз в три місяці ми фільтр міняємо. Коли поганий рівень води, нам тоді дзвонять, говорять, там, що потрібно поміняти фільтр. Ну, я мається на увазі, якщо потрібно частіше його поміняти.
Також на Соборній та Центральній площах встановили розпилювачі води. Вони працюють як додатковий спосіб освіжитися у спеку та зробити перебування на площах комфортнішим. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Зроблено в Чернівцях. Підприємцям пропонують використовувати спеціальну позначку «Народжене в Чернівцях» задля популяризації буковинської продукції. Позначка допоможе споживачам швидше впізнати місцеві товари на полицях магазинів, у соцмережах чи на онлайн-платформах і зробити вибір на користь перевіреного та свого. Отримати знак можна на порталі для бізнесу «Центр розвитку підприємництва».
Упродовж трьох днів Чернівці наповняться барвистими костюмами, народною музикою, співом і танцями. З четвертого по шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Чернівцях відбудеться тридцять шостий міжнародний фольклорний фестиваль «Буковинські зустрічі». Творчі колективи з України, Румунії, Польщі та Угорщини презентуватимуть багатогранну культурну спадщину Буковини. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Мирних вихідних. На все добре. Побачимось на Сі чотири.